Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається «Різдвяний калач».
Подивіться, дітки, це різдвяний калач. Він є символом удачі, благополуччя та доброї щедрості. Калачі традиційно готують на святвечір. А зараз послухайте віршик. Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біля міряє шитво. Раз на рік таке буває, свято, сніг, зима, Різдво. Давайте з вами разом зліпимо різдвяний калач.
Для цього нам знадобляться ось такі два жгутики і ось такі шматочки. І починаємо. Беремо наші два жгутики пластилину, з'єднуємо між собою та беремо ось так от перекручуємо. Ось так. Скрутили ці два жгутика між собою і робимо ось такий калачик. Так, зробили. Тепер беремо ось цей. У нас тут є такий шматочок пластилину. Добре його пальчиками пом'яли і беремо ось так от скочуємо. Ось так. Це в нас вийде ось така квіточка. Приклеїли до нашого калача. І ось такі наші шматочки, це будуть листочки нашої квіточки. Ось так пальчиком прим'яли, беремо стеко та робимо ось такий візеруночок. Малюємо ось такі полосочки. Ось такий листочок у нас вийшов. Приклеїмо його, приліплюємо до нашого калача. Ще один липесточок залишився. Пелюстка ось така, да. Так. І теж робимо візеруночок. Ось такий. Це в нас буде другий пелюстка друга буде. Ось так, подивіться. І ось такий гарний різдвяний калач у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи у Вайбері. До зустрічі, малята!